В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. сто тридцять три Б П Л А та три балістичні ракети запустили росіяни цієї ночі по Україні. Під ударом були Одеса, Суми, Кривий Ріг, Дніпро, Харків та столиця. Про роботу наших сил П П О та ситуацію в цих регіонах далі. Запорізькому територіальному центру соціального обслуговування передали ще одну автівку від благодійників, яку використовуватимуть для соціального таксі. Хто та як може скористатися цією послугою?
Ми зможемо збільшити кількість перевезень.
Відомий кожному смак з дитинства, оригінальний рецепт якого створений в Запоріжжі, є однією з візитівок цього підприємства. Мова йде про торт «Іній» та регіональну компанію «Стелсі». Ми продовжуємо знайомити вас із запорізькими виробниками. Як фабрика адаптувалась до роботи в умовах війни, розкажемо за мить.
Ну, у нас асортимент великий, то десь до двох тисяч.
Одеса, Суми, Кривий Ріг, Дніпро, Київ та Харків – це міста, які ворог атакував протягом вчорашнього вечора та сьогоднішнього ранку. На жаль, є загиблі та поранені. Зранку окупанти завдали ракетного удару по Кривому Рогу. Відомо про загиблу жінку та дев'ятьох поранених. У Де Ес Ен Ес повідомили, що ворог завдав повторного удару, коли на місці вже були рятувальники. Фахівці не постраждали, однак їхня техніка зазнала пошкоджень. Також нападники атакували Дніпро дронами, пошкоджена інфраструктура та приватні будинки. На щастя, обійшлось без постраждалих. В Одесі через атаку шахедами загорілися резервуари з пальним, приватний будинок і склад з дитячими іграшками. Також ворог вдарив по цивільному судну під прапором Барбадосу в Одесі.
На жаль, загинули чотири людини, громадяни Сирії. Наймолодшому загиблому було вісімнадцять, найстаршому двадцять чотири роки. Ще двоє людей отримали поранення – українець та сирієць. Їм надається необхідна допомога. У момент удару судно завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. Абсолютно цивільне судно. Також пошкоджене ще одне судно, причали, склади для зберігання зерна.
Окупаційні війська завдали авіаційних ударів по цивільному населенню та інфраструктурі Запорізької області, застосувавши двадцять три керовані авіабомби та з півсотні некерованих. Під ударами були Новопіль та Гуляйполе. Також від ворожої авіації постраждав населений пункт Новоданилівка.
Впродовж доби окупанти завдали двісті шістдесят сім ударів по одинадцяти населених пунктах Запорізької області. Дев'ять обстрілів із ер ес зе ве накрили Кам'янське, Новоданилівку, Малу Токмачку, Новодарівку. Надійшло тринадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та авто. Мирні жителі не постраждали.
Також в день дванадцятого березня ворог атакував еф пі ві дроном в Оріхові волонтерську автівку.
Росіяни продовжують полювати на цивільних у прифронтових регіонах. Вранці ворог поцілив еф пі ві-дроном у авто з Червоним хрестом, яким пересувалися волонтери. Транспорт пошкоджений, люди, на щастя, не постраждали.
Минулого тижня на засіданні Ради оборони області затвердили рішення щодо розподілу повітряних тривог на території Запорізької області. Вже до кінця тижня мають бути врегульовані всі механізми щодо цього по двох зонах. Тож їхня кількість, наприклад, у Запоріжжі має зменшитись. Як саме будуть оголошувати тривоги, розповів під час брифінгу начальник Запорізької О В А Іван Федоров.
Будуть випадки, коли повітряна тривога буде оголошуватись на території всієї області, а буде, коли буде оголошуватись здебільшого на прифронтових територіях, а на території міста Запоріжжя та правобережжя Запорізької області не буде оголошуватись. Вже було відповідне спілкування з командуванням повітряних сил Збройних сил України. А вже ми розуміємо, як механізм буде впроваджуватися, як буде оновлюватись програмне забезпечення повітряна тривога. Я думаю, що до кінця тижня ми це зробимо.
За словами очільника області, відокремити повітряні тривоги територіально вирішили з огляду на безпеку населення, функціонування економіки та ментальне здоров'я громадян, який без того постійно страждає через ворожі інформаційні вкиди про можливу окупацію деяких населених пунктів області.
Загрози сьогодні окупації Оріхова на сьогоднішній день не існує. Загрози окупації Гуляйполя на сьогоднішній день не існує. Чи є це у ворога в планах? Є. На всі плани ворога у наших героїчних Збройних сил України є чітка відповідь. І чітка відповідь – це знищення ворога. Наприклад, сьогодні на ранок це е, десятки, майже сотні знищених ворожих військових на Запорізькій лінії фронту. За одну добу. Але загрози окупації таких міст, які ви сьогодні перерахували, на сьогодні не існує. Що буде через три місяці, будемо дивитись.
Плюс одна автівка до автопарку соціального таксі. Машину передали волонтери британського благодійного фонду Ukrainian Action для територіального центру соцобслуговування. Автівка оснащена підіймачем, що допоможе надавати послуги ще більшій кількості наших героїв, які отримали травми та інвалідність внаслідок війни. Як замовити послугу соціального таксі та про переваги авто розповість наш Вадим Сорвін.
Нову автівку «Рено Кангу», оснащену спеціальним підіймачем та кріслом колісним, передали британські волонтери міському територіальному центру соціального обслуговування. Адам Джон, волонтер благодійного фонду Ukrainian Action, каже, ця допомога забезпечить в повному обсязі послугу соціального таксі. Автівку фонд передає не вперше. До цього Запоріжжя отримало спецтехніку для аварійно-рятувальної бригади «Кобра», лікарням та закладам освіти.
We raise money for vehicles, fill them up with humanitarian aid,
Ми збираємо гроші на транспортні засоби, а потім наповнюємо їх гуманітарною допомогою. Далі веземо їх в Україну.
many drivers,
У нас вистачає водіїв, у нас багато прихильників, і через Ukrainian Action ми отримали інформацію про те, що ваше місто потребує автомобіль екстреної допомоги та автомобіль для евакуації.
details Ukrainian Action City Council evacuation.
І ми раді надати цю допомогу вам сьогодні.
З початку року з числа людей, які замовляли соціальне таксі, були дев'ять ветеранів російсько-української війни. Тож чергову автівку, передану благодійниками, планують спрямувати на послуги для екс-військових. Вони зможуть дістатися лікарень, соціальних та державних установ.
Я думаю, що ми зможемо збільшити кількість перевезень і задовольнити бажання всіх бажаючих, хто буде потребувати цієї послуги, а саме з числа військовослужбовців нашого міста Запоріжжя, які ну, які фактично перебувають в місті Запоріжжя і будуть потребувати цієї послуги.
Ця підтримка є ще одним вагомим внеском у розвиток інфраструктури та соціальної безпеки Запоріжжя, зауважили в департаменті соціального захисту.
Я вам так вдячна, що ви всі тут, і що ми одна команда, яка у випадку якоїсь складної ситуації, надзвичайної події, всі, знаєте, йдемо і робимо свою роботу. І ви люди, на яких точно можна покластися, бо де б не був приліт, що б не було, соцзахист, палатка – це основний критерій того, що місто працює. Тому дякую вам дуже, дякую за вашу роботу, дякую, що ви тут, в Запоріжжі, разом.
Для того, аби подати заявку на оформлення послуги соціального перевезення, достатньо зателефонувати на номер гарячої лінії, який ви бачите на екрані. Вадим Сорин, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
Стояти до кінця і відстоювати свою державу закликає українців єдиний у Запорізькій області нащадок менонітів Борис Леткеман. Його пращури переселились сюди понад два століття тому і зробили багато для економічного та соціального розвитку нашого краю, але через репресії були змушені полишити рідні домівки. Чоловік продовжує їхню справу і допомагає найбільш незахищеним запоріжцям. Подробиці далі у сюжеті.
Офіс Менонітського родинного центру відкритий для нужденних двадцять два роки тому. Його директор Борис Давидович Леткеман показує знімальній групі старовинну листівку, яку йому передав мер канадського міста Штайнбах, представник тамтешньої менонітської громади. Листівка тридцятих років минулого століття. На ній у зеленому буянні легендарний запорізький дуб. Під ним хата дідуся цього посадовця. Тепер її зберігає Борис Леткеман, єдиний представник менонітської громади на запорізькій землі.
Це точно менонітська хата?
Да, да.
Червона черепиця.
Червона черепиця, яку самі виробляли на заводах.
Да, да, да.
Угу.
Тільки в Хортицькій області, в Хортицькому районі було тридцять вісім цегляно-черепичних заводів.
Упродовж двадцяти двох років у Менонітському родинному центрі допомогли близько восьми тисячам осіб – інвалідам, маломобільним, самотнім і безпорадним літнім людям. Догляд за немічними продовжується і зараз. Тепер допомоги потребують також і вимушені переселенці, що знайшли прихисток у Запоріжжі.
У нас двадцять п'ять персонал, люди, які йдуть додому і доглядають, прибирають, стирають, варять їсти їм. Все це безкоштовно, ми надаємо таку послугу.
Хто ці люди? Хто цей персонал?
Персонал, ми знаходимо таких людей, в яких велике-велике серце.
Соціальні працівники.
Вони як соціальні працівники.
А от кошти на допомогу запоріжцям Леткеману передають нащадки менонітів, чиї пращури колись проживали тут. Сам Борис Давидович свою гуманітарну діяльність називає покликанням, адже багаторічна робота центру зробила більш радісним життя багатьох запоріжців.
Таких людей багато. Від нас нікуди не їдуть і нічого. Коли закінчується термін їхнє життя, тоді в нас ми їх проважаємо.
Тисячі представників менонітської спільноти проживали у Запорізькому краї у дев'ятнадцятому столітті, утворили релігійно-етнічні колонії, доклали багато зусиль для розвитку і процвітання Нижнього Подніпров'я, будували заводи, школи, лікарні, церкви. Але спочатку імперська, а потім і радянська влада цю спільноту знищили. Ті ж, хто залишився живим, роз'їхалися по різних країнах і вже там утворили місцеві менонітські громади. Сьогодні страшне випробування проходить Україна, і аби не повторився цей трагічний досвід, що отримали колись меноніти, українці мають стояти за свою державу до кінця, переконаний Борис Леткеман.
Сьогодні я один на Запорізьку область, який не має можливості, ви маєте можливість розмовляти своєю рідною мовою всім, а в мене нема з ким. Мати, батька вмерли, все. Я по ночам з покійниками розмовляю своєю мовою рідною. Так от, щоб не сталося з українцями так, як з нами, стоять сьогодні треба. Бог з нами, Бог з Україною сьогодні, розумієте?
Українська земля краща у світі, це він знає з власного досвіду.
Повірте мені, і я й був і в Канаді, і в Штатах, і в Європі, і нема кращої землі, кращої. В Канаді вони вирощують на каміннях пшеницю. А тут земля неймовірно.
Про те, що необхідно зберегти рідну мову та рідну землю, Борис Давидович не втомлюється повторювати на громадських зібраннях, у яких бере активну участь. Адже останні з нащадків менонітів, каже, виїхали звідси на початку повномасштабного вторгнення. І зараз вони повільно асимілюються з тими етносами, де проживають. Цієї загрози треба будь-що уникнути українцям, наголошує добродій. Ольга Ларіонова, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Збільшену кількість послуг нині можна отримати у міських ЦНАПах та територіальних підрозділах. Відтепер їх майже чотириста сорок. Більшість нових послуг стосується допомоги та підтримки ветеранів, ветеранок, а також родин полеглих героїв. Окрім цього, у кожному ЦНАПі запоріжці можуть отримати і консультацію щодо працевлаштування від обласного центру зайнятості. Детальніше у сюжеті.
Понад двісті людей щодня обслуговують ЦНАП у Дніпровському районі. Зараз отримати адмінпослугу можуть не тільки пересічні містяни, але й підприємці та юридичні особи, вимушені переселенці, ветерани війни, учасники бойових дій та інші.
Ми працюємо не тільки для фізичних осіб, працюємо для суб'єктів господарювання, юридичних осіб, тобто ми охоплюємо все коло заявників для того, щоб задовольнити їх потреби, і вони могли в одному місці отримати максимальну кількість послуг за мінімальну кількість візитів.
На базі ЦНАПу у Дніпровському районі працює також адмінсервіс «Ветеран». За допомогою з оформлення документів туди вирішив звернутися пан Сергій. Ділиться, сервісом задоволений.
Постанову на очередь на квартиру стою і про пансіонати, от эти наші санаторне лічення. Мені зробили операцію на неї опорно-рухательна система. І ЦНАПи мені допомагають оформити. Дуже все качественно і швидко. Я от буквально вчора обратився, вчора по одному питанню мені допомогли. Сказали сьогодні привезти, довести документи, я довіз буквально п'ятнадцять хвилин і все зробили.
Відтепер майже чотириста сорок послуг можна отримати у міських ЦНАПах та його територіальних підрозділах. Їхня кількість за останній місяць збільшилась більш ніж на півсотню. Значна частина стосується ветеранів та ветеранок, а також членів сімей загиблих захисників та захисниць. Йдеться про надання статусів санаторно-курортного лікування, оформлення пільг за місцевими програмами.
Найпоширеніша послуга – це надання матеріальної допомоги захисникам і захисницям, а також членам їх родини, які постраждали і отримали поранення. Також приходять за встановленням статусу особи з інвалідністю внаслідок війни і за встановленням члена сім'ї загиблого статусу. Подають документи, отримують результат.
Звертайтесь, користуйтесь, робимо максимум для того, щоб вам було зручно звертатися, зрозуміло, як отримувати таку послугу. І, безумовно, будемо впроваджувати далі такі е, процеси, тому що це Зменшує корупцію і надає довіру до органів державної влади і до органів місцевого самоврядування. А що найголовніше, це дає можливість дуже швидко і зручно отримати ту послугу, яку вам потрібно.
Нині у Запоріжжі діє п'ять ЦНАПів. Звернутися можна до будь-якого, незалежно від місця проживання, та отримати консультацію з будь-якої послуги, яка вам необхідна. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Як адаптувати позашкільну освіту до сучасних реалій? Відповідь на це питання шукали під час стратегічного форуму «Позашкілля Запоріжжя. Ключові тенденції». Захід провели у незламному хабі спільно з представниками влади, освітянами та громадськими організаціями. Першочерговим є безпека дітей, а також створення комфортних умов для занять у гуртках. Наразі в кожному районі міста діють центри позашкільної освіти. Загалом їх у Запоріжжі та області тридцять сім. Частина представників осередків освіти завітала на форум, який проводиться вперше за три роки повномасштабної війни. Зокрема, своїм досвідом поділилися учасники гуртка СТЕМ-центру у Комунарському районі, в якому сім років освітяни разом з молоддю працюють над сучасними розробками, займаються програмуванням та три де-моделюванням.
У нас сьогодні представлені дві локації. Це Lego Е В три, на якому потрібно пройти маршрут та позбивати всі кеглі. Також у нас сьогодні представлено Arduino. Суть даного завдання полягає в тому, щоб проїхати лабіринтом та добратися до фінішу якомога за швидший час. Вони керують дистанці... керуються дистанційно за допомогою планшетів та спеціальної програми.
Мілітарні впливи на освіту, загалом безпеку дітей у Запоріжжі, але ми з ними вже справляємося, працюємо над тим, щоб наші діти працювали, навчалися, творили в безпечних умовах. Звичайно, це впливає на якість освіти, на кількість освітніх просторів, які ми можемо надавати нашим дітям. Але саме про це ми сьогодні будемо говорити, щоб покращувати умови, щоб система освіти Запоріжжя ставала кращою, комфортнішою, безпечнішою.
На заході також працювали інтерактивні локації пісочної терапії, робототехніки та карта закладів позашкілля. Під час форуму тривали й чотири панельні дискусії. Одна з них стосувалася того, як зацікавити сучасну молодь і відволікти від гаджетів. Спікери ділились своїм досвідом роботи, зокрема, як адаптувались під час Великої війни. Серед них і ті, що завітали до Запоріжжя зі столиці.
Ключове завдання, яке сьогодні постає, щоб кожна дитина, незалежно від того, чи вона народилась в великому місті, чи в маленькому містечку, вона мала можливість навчатися у закладах позашкільної освіти. І саме одне із важливих місій, які сьогодні виконують наші заклади позашкільної освіти, це і навчання, і виховання, і розвиток, і соціалізація.
Позашкілля – це можливість зростити гармонійну особистість. Це не про знання, це про те, щоб навчити дитину творити, бути творцем.
Те, чого не вміють наші вороги, вони вміють тільки руйнувати. Натомість наша задача показати кожній дитині, яка зараз в Запоріжжі, за тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, що вони творці. В кожній дитині прихована велич. І я дякую кожному вчителю, вихователю, викладачу, який допомагає цю велич знайти, розкрити.
Відомий кожному смак дитинства, оригінальний рецепт якого створений в Запоріжжі, є однією з візитівок цього підприємства. Мова йде про торт «Іній» та регіональну компанію «Стелсі». Попри війну та зменшення обсягів виробництва, компанія продовжує роботу та підтримує економіку. Лише торік підприємство перерахувало до скарбниці міста понад сім мільйонів гривень. Як фабрика адаптувалась до роботи в умовах війни, розповість Аліна Мельничук.
Випікається бізе теж на першому поверсі. Це ліфтом сюди піднімається і тут вже збираються торти. Збирається, тут оформлюється.
Останній штрих і цей торт готовий. У кондитерському цеху фабрики «Стелсі» щодня створюють сотні тортів та тістечок, кремові візерунки, смачні коржі, ніжні начинки. Усе це, попри війну, продовжує свій шлях до магазинів і домівок запоріжців. Зокрема, і торт «Іній», який є візитівкою міста Запоріжжя та став відомим на всю країну.
І ми в межах нашої там програми «Пліч-опліч» їздили до Чернівців, і нам дівчата з Чернівців замовляли, щоб ми привезли їм торт «Іній», саме вашого виробництва. Тому можна сміливо починати, знаєте, говорити про те, що ви е, суперрегіональний виробник, який фактично дотичний до візитівки міста Запоріжжя.
Підприємство працює в Запоріжжі з дев'яносто шостого року і за майже тридцять років стало одним з провідних виробників кондитерських виробів у регіоні. Щоб кожен торт і тістечко відповідали найвищим стандартам якості, за етапами виробництва пильно стежать досвідчені спеціалісти.
Наш робочий день починається о восьмій ранку і робимо ми по замовленню, торти по замовленню. Як нам торгівля дає нам заявку, і по ній, по ній ми працюємо. На замовлення, да, десь вісімсот, а таких іній вісімсот, фрукт, ну, у нас асортимент великий, то десь до двох тисяч, мабуть, тортів буде. У нас є лабораторія, акредитована лабораторія, яка проводить контроль сировини, напівфабрикатів, готової продукції. По кінцю, по випуску продукції видається декларація, сертифікат якості.
Зараз фабрика повністю зосередилась на місцевому ринку. Якщо раніше продукцію компанії можна було знайти у шістнадцяти регіонах країни, то сьогодні її виготовляють винятково для Запоріжжя. Попри зменшення обсягів виробництва, керівництво разом з колективом поступово розширюють асортимент солодощів.
Контроль випускаємої продукції, а також розробка нових видів продукції, постановка їх на виробництво. А у нас новий торт Снікер Лайт, тільки ми запустили його, от, з горіхами, з солоною карамеллю. От, пряники нові у нас є теж, ми ще думаємо розширити асортимент їх.
Війна змінила не лише масштаби виробництва, але й сам колектив. Одні виїхали за кордон, інші взяли до рук зброю і захищають країну на фронті. Нині у цеху щодня працюють понад сотня співробітників. Збільшити потужності компанія має на меті за допомогою обласного центру зайнятості.
Найближчий час у разі розширення виробництва щодо пошуку саме спеціалістів, навчання спеціалістів для цієї фірми. Найближчим часом ми зможемо залучити в тому числі випускників нашого прекрасного ліцею для роботи на цьому підприємстві, а також вирішити питання, які стосуються компенсації за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб, які теж працюють на цьому підприємстві.
У нас не міняється наша позиція та філософія, що влада та бізнес – це обов'язково про партнерство. Ми маємо бути спільно налаштовані на хороший результат. Бізнес має платити тільки податки, нічого окрім податків. І ми маємо пишатися та підтримувати таких регіональних виробників, незважаючи на великі втрати саме вказаного підприємства на тимчасово окупованій території. Це і виробничі потужності, і ресурсні спроможності. Місто працює і бізнес працює. Ми дякуємо бізнесам, ті, які підтримують робочі місця, які дають можливості людям жити та працювати в місті Запоріжжя. Бо місто – це люди. Дякуємо вам.
Попри всі труднощі, кондитерська фабрика «Стелсі» продовжує свою роботу, нагадуючи про стійкість та адаптованість українського бізнесу навіть у найскладніші часи.
Так, дякуємо, дівчатка. Бережіть себе. Нехай буде більше приводів для свят і для тортів, і для солодких.
Ми стараємося для людей наших, щоб їм їх радувати, хоч якось в цей сложний час.
Торік підприємство перерахувало до скарбниці міста понад сім мільйонів гривень. Продовжуючи працювати для нашого регіону, компанія не лише підтримує економіку, але й радує жителів Запоріжжя своїми найкращими солодкими шедеврами. Аліна Мельничук, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Будівництво підземної школи в одному з районів міста змусило секцію естетичної групової гімнастики з невеликого шкільного спортзалу перебратися до легкоатлетичного манежу. Переїзд до більш комфортного та просторого приміщення і тренери, і юні гімнастки сприйняли з радістю. Про перебіг тренувань та підготовку до змагань в сюжеті Ірини Чернової.
Три діючі команди – це тридцять гімнасток. Дівчата різного віку від шести до шістнадцяти років тренуються в легкоатлетичному манежі та постійно беруть участь у місцевих та всеукраїнських змаганнях, здобувають перемоги та завойовують медалі. Тренер Тетяна зізнається, за три роки війни секція пережила не найкращі часи, але витримала і радо приймає нових вихованців.
Ой, спочатку дуже зменшилось, бо діти пов'їжджали, сім'ї також, хто й туди, хто сюди. Потім десь рік було мало дітей, а потім вже почали вертатись, десь ми додавали інших діточок. Ми зараз готуємось до чемпіонату України з короткої програми, які відбудуться в березні місяці в Вінниці. Тому зараз ось тренуємось, готуємось.
Щоденні кропіткі тригодинні заняття не заважають навчанню у школі, кажуть юні гімнастки, а лише додають сил та витривалості. Більшість дітей захопились цим видом спорту ще змалку, оскільки сподобалося, як витончено та гармонійно виконують вправи гімнастки, а хтось вирішив піти у цей вид спорту за прикладом батьків.
Потрібно все, щоб було дуже красиво, все повинно бути дуже артистично і синхронно. Я буду займатися до мастера. Моя мета – мастер, тому буду працювати.
Пішла в школу, і там була об'ява. І мені зацікавило, я мамі сказала подзвонити. І все. Легко. Нема важкого.
В мене мама тренер з естетичної групової гімнастики та сестра. Школа зранку, потім йду на тренування, ввечері роблю домашні завдання.
Не втомлюєшся?
Трошки, але нічого страшного, все добре, звикла.
На відміну від художньої гімнастики, де дівчата займаються групами або індивідуально, гімнастика естетична – це винятково групові заняття. Вихованиці секції зізнаються, що свідомо обирали саме цей вид спорту. Чому? Відповідь напрочуд проста.
З дівчатами мені подобається бути в команді, тому що всі стараються, і якщо хтось щось не зробив, то тоді вся команда получає, а не один.
І перемоги, і поразки, все разом, так? Так веселіше?
Так, так веселіше.
Чи не всі дівчата мріють побувати за кордоном на змаганнях та привезти омріяні медалі, а доки чекають на можливість представити свою країну іноземцям, демонструють здібності за будь-якої можливості, дивуючи земляків.
На пляж ми пішли, я робила всякі шпагати, рівноваги. Вони питали, як я так згинаюсь напополам. Вони дуже дивувались моїй гнучкості.
Я була на дачі у подружки, я там робила шпагати, і всі дуже дивувалися, і батьки, і Ну, родственники.
Цей вид спорту має доволі жорсткі правила. Тож, аби виконувати усі вправи, завжди необхідно бути у формі. Вихованиці кажуть, мають свій корисний раціон, а от різноманітну шкідливу їжу – зась.
На ранок салат, м, яєчню якусь, не знаю. Е, в обід суп, борщ, а ввечері, не знаю, салатик якийсь.
Не їсти багато солодкого, там булок, шоколада, там чіпси, газіровка. Не можна всякі жарені продукти, там чіпси, всякі е, сухарики, то таке не, неполезна їда.
А хочеться?
Хочеться.
І що робиш, коли дуже хочеться?
Ну, можу там, наприклад, раз на два тижні, на, на три, при, при, приблизительно так.
А ну, чесно, давай. Коли мама не знає або тренер не знає, щось таке їш, там тістечка, може?
Мама знає, а тренера, ну, напевно, догадуються.
Естетична гімнастика – це не тільки про красу та грацію, але й про здоров'я, каже тренер Тетяна. Лікарі навіть радять придивитися до цього виду спорту, адже на відміну від художньої гімнастики, в естетичній значно менше напруження на спину і ніжки. Якщо ваша дитина також мріє займатися естетичною гімнастикою, записатися до секції можна, зателефонувавши за номером тренера нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят дев'ять нуль чотири двадцять чотири. Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.